В общем, зетори трактора. Ви питаєте, заміна МТЗ, заміна МТЗ. Дивіться, які зетори. Це все в оригіналі трактора. Повністю в оригіналі. Такий трактор десь там 20-20 з копійками в Україні стане. Така модель 6245, 5245 є, 7711 без передка. І такий от зетор, дивіться, який є. Тут ці трактора просто розривають. Каже поляк, що везе з Норвегії і на Чехію забирає. Дивіться, який зетор 1245, це 120 кінських сил. Берете такого зетора і не маєте питань, який МТЗ. Подивіться, який це трактор. Так що телефонуйте, поки Єва теж приїхав. Дивіться, який трактор, все в оригіналі. І шестерка двигун. Так що берете такого трактора і працюєте. Запчасті, запчасті, там всі скажуть, нема запчастей, якийсь кондиціонер даже є, бачите на ньому. Да, кондиціонер стоїть. 6186 мотогодин на цьому тракторі. Так що такі от трактора. Подивіться, як трактор виглядає. 7745 є зетор. В общем, багато зеторів. Jaki to rok jego jest?
2000.
2000. 2000. І 120 коні, да?
102, tak.
120, ну. То без турбіни чи з турбіною?
Bez. Szóstka motor.
Шостка. Ну, отакі, от, бачиш? Коротше, 120 кінських сил, подивіться. 6000 мотогодин, як він виглядає.
Klimatyzacja półbiegi.
Ну, widzę, że klimatyzacja. А skrzynia to jaka jest?
Czwórka szybka.
Szybka.
Szybka, tak. I to jest cały oryginał, tylko to.
Ну, felgi, ja widzę.
A to jest wszystko, wiesz, oryginał.
Все в оригіналі, ну. Ну, о, бірка даже є. А, 99 рік, 99. 99.